А.
Жінок катаєш і по колу, по усім колоколам стріляєш, понятно.
Да, абсолютно вірно. Слухайте, ми вчора вирішили, ну що ж як вирішили, ми просто підвели статистику, знаєте, і виявляється, що ви серійний романтик.
Ну.
Ні. Ні, ні, ні.
Так як це ні, мсьє, мсьє, не, знаєте, нічого страшного, правда вона така, і мають знати, знаєте, всі, відповідно, може і в газеті One Horn Times напишемо про це, слухайте,
Так, у нас вітаю, вітаю всіх, у нас готова. Так що. Е, лікарів можна накладати?
Бля.
<laughs> всякий випадок, всі знали.
Не треба, не треба.
Треба мсьє віскі, всі віскі, ну дивіться, або це, або те, що, <laughs> то ви самі знаєте, що.
Краще панталони.
А, а, то, тобто ти краще пан...
А то. А то.
Мсьє, о, Хав'єр, ви чули це, що він сказав?
Ну, він признав, це чистосердечне.
Він признав, він признав.
Ну, про жулікуса.
А все казав, так знову Джулі, нам знову підходить той мсьє Джулікус.
Ну, поки він подалі, м, да.
Мсьє віскі, знаєте, як вуш на сковородці, знаєте.
Ой, да, да.
Віс- Віскі схід жінок, жінок вже сьогодні покатав на своєму коні.
М, Зіро.
А щось ти другий день і другий день промах.
Мсьє віскі, ой, знаєте, мені здається, він применшує свої здібності. Ви подивіться, боже, який же він...
Я сьогодні на гуарму їздив. Трошки
Мсьє,
Сам.
загорав.
мсьє, без сам?
Сам.
Сам.
Мсьє віскі, боже, та ж... Слухайте, мені здається, він каже неправду. Ну, він, він, він там, знаєте, ці, цілий корабль по, по, повіз.
А може, може просто він сказав. Він сказав нуль. Він сказав нуль, а може, щоб число перед нулем ми самі вгадали?
А, можливо, мсьє, можливо. Слухайте, мені здається, знаєте, він просто взяв, орендував таку, знаєте,
Повозку для піска.
в тому числі і загрузив її жінками, виключно всі, майже всі
А які,
Міш...
так от.
Мішками.
яка, пово, яка повозка, ви що? Він паром ціле рвав.
Ой, та щось скучно було, знаєте, вирішив щось це.
А, то ти вирішив жінок покатати, я тебе понял.
Ви, ви, ви вирішили завантажити жінок в мішки і поїхати на Гуарму, мсьє віскі. Слухайте, мені здається,
Ну, якщо не в мішках, навряд чи вони були живі. Якби вони.
матеріал буде феноменальний, мені здається.
А, ні, ну ти себе, ти себе закопуєш, Вік.
Всі віскі, всі віскі.
Ти себе...
Ви, ви, з кожним, ви, ви з кожним своїм словом робите все гірше і гірше.
В цьому, в цьому моя натура закопувати себе.
Тобто, я правильно розумію, а можливо, спершу, месьє Хав'єр, спершу він е, викрадає панталони, потім е, робить з них мішки, а в ті мішки е, загрузить жінок, і тих жінок вивозить на Гуарму.
Все, мовчу, мовчу. Отак і пишеться газета, да?
Боже, всі, всі віскі. Абсолютно вірно. Я ж вам казав, боже, приєднуйтеся, знаєте, не можете перемогти, то <laughs> приєднайтеся і очольте, як то кажуть.
Ну да, да, да.
Що всі віскі, у вас, знаєте, у вас, мені здається, може бути гарне майбутнє, враховуючи, як добре ви вмієте генерувати такі от невірні історії.
А, але, але, але до моменту, поки не вийде та стаття про те, що ти жінок панталони кладеш.
Всі, всі Хав'єр, всі Хав'єр. Мені здається, це, най, це буде найкраще, найкращий матеріал, який я коли-небудь писав.
Хм.
Із банка стрибнуть можем.
О, місьє Хав'єр, да, звісно, от якби не я вчора, бачите, як я феноменально врятував цього місьє на ласо, боже.
Ну, то вже все, то вже ховали в армаділо.
Да, все, абсолютно вірно. А що вам робило, місьє, ви там прописані, місьє Віскі? Ми щось не знаємо.
Та ні.
А що, а що саме, то, то, тому що там чума і всіх отаких от людей, які возять жінок в мішках, туди відвозять.
Але я не проти, не проти в Нью-Остіні. Я б насправді, я як лікар хотів би, щоб мене просто спалили після смерті, а не ото закопували.
Місьє Віскі, ні в коєму...
Нормально, армаділо гарне багаття.
Да, як, як ці е, індіанці, от вони от себе спалюють після смерті.
Місьє Віскі, так чого, чого очікувати? Місьє Хав'єр, у вас є щось ласо, не знаю, якісь там е, мотузки. Давайте прямо зараз відвеземо вас в Армаділо і е, завершимо справу.
І спалимо.
Абсолютно вірно, знаєте, останнє бажання, як то кажуть, необхідно виконувати, поки ми ще живі. А то в Дакоті, знаєте, ж...
Коротше, я не знаю, де і, і Мері кажуть, що це.
Так, місьє, не перебивайте, будь ласка, нашу розмову феноменально.
А Жулікус?
Ну, будемо запитувати те, що ви тільки сказали.
По панталони.
Ну, всі, <laughs> всі віскі.
Та ні, ні, ви що?
Тобто ви берете це все на себе, правильно розумію? Місьє Віскі.
<clears throat>
Добре, bonjour, bonjour. Місьє Віскі, так, так ви берете це все на себе
Маджур.
Вітаю.
чи ні? У вас, у вас, у вас зараз є, у вас зараз є вибір.
М,
Ви берете це все на себе чи ні?
Ну.
Бо ви по, по, по ваш язик ваш, вас закапує все глибше і глибше <laughs> з кожним словом, знаєте.
Та.
Ось так що, ось тоді, якщо берете, тоді добре, все, тоді питань не маємо. Так, тоді
Місі- Місяра, ви живі? Чи- <laughs>
Так, так, я вас слухаю, вас цікаво слухати.
А ти, а ти вже.
місія Рафа слухає наші, знаєш, не, феноменальні розмови, тут не хочу відволікати, бачу, вона людина
Так, так.
Дивися, бо ще б не відповіли б за дві секунди, то вже в панталонах би б на гору їхали.
вихована. <laughs> Дивіться. А місьє Віскі, знаєте, він такий, руки вельми швидкі, так. І отак от і все. І, і, і стоять і чоловіки без трусів, і жінки без панталонів, боже.
О, до речі, на рахунок швидких рук.
Таке
Місьє Віскі, тільки не кажіть, не кажіть, що ви зараз будете робити те, що ми, ми думаємо.
правда, хоче одяг.
Місьє Віскі. Місьє Віскі.
Та не знаю, що Жулікус від мене тікає.
Месьє Джулікус, а ну-ка почекайте, мені просто цікаво, що він буде робити. Ага, ага.
двадцять баксів. Та я цей. Та ми.
Е, месьє Віскі, ви, напевно, забули, що я паралельно ще й законник Нью-Остіна, так що месьє
Дякую.
Та послухайте, ми так дуріємо.
Ві... Месьє Джулікус.
Я краду у нього двадцять баксів, він мене, потім віддаємо друг другу.
Месьє Джулікус, це правда?
Так, так.
Відносно правда, так.
Так може його просто зараз за цю правду і, знаєте, і за грати, хай посидить, подумає, знаєте, ну, я,
Буцигарня армаділо на шістдесят термінів.
То до самого Армаділо повезете.
як...
Ну, армаділо буцигарня.
Слухайте, ну, він же хотів, щоб його спалили, так що його останнього <laughs> якраз зараз поїдемо і спалювати. Так що...
Знаєте, о- одягніть його в теплу-теплу шубу і в, і, і в сам, і в
Угу.
Колтер.
два, і, е, ні, в най, найтепліший одяг його одягаєте, і після цього просто с- ставите або під самим палячим сонцем, або в ка- е, буцегарні Армаділо, в гаря...
О.
е, абс- ма- абсолютно так, щоб він пітнів, щоб все з нього виходило через піт.
Господи, Жуліку, за що ти мене так не
Я...
Знаєте, про що я чула?
любиш?
Що?
Про що чула? Це с- саджають, саджають людину в бочку е, в пустелі, в бочку саджають і мажуть медом.
Ні, знаєте, я передумав панталони на себе брати. Давайте все на Жулікус.
Фу.
Е, мсьє Яра, мсьє Джулікус, а ви точно лікарі, я перепрошую? Можливо, мсьє Хав'єр, <laughs> можливо, якесь, не знаю, поповнення в нього необхідне.
А.
Так що...
Та нема за що.
Так, що будемо робити? Значить, вдягаємо, по-перше, шубу, потім обмазуємо медом, потім в бочку і викатуємо кудись в межах Нью-Остіна, правильно?
І в, в багаття.
Ні, жартую, жартую.
І хай маринується.
Так як це, як це жартує?
В сенсі жартуємо. Хто тут жартував? Ну,
Мадам,
Я жартувала.
почекай.
мадам Яра, мадам Яра, <laughs> заспокойтесь, як, як я жартую.
А так це ж, а, а це, так це ж цей мед, медо, це, це ж медовий маринад, це ж
Хав'єр, спасай мене!
Рятуйте, рятуйте нашого віскі.
потім, це ж потім, на, як цей, на вертелі на багаття.
Е, Мсьє, мсьє Віскі, скажіть, будь ласка, обирайте або буцегарня, або <laughs> армаділ з <laughs> буде спаленим живцем.
Або буцигарня армаділо.
Ну, ну, бо це гарно, давайте на армаділо до сьогодні.
Буцегарня. Окей. Мсьє Джулікус, ви будете свідчити?
Е, Свідчити, е, що?
Так.
Що саме? Що він у мене двадцять баксів з кишені витягнув?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно, да, да, да. Ну, всі, всі ж бачили, правильно я розумію?
Ну, та, і він ще не встиг їх повернути. Поки він не поверне, то...
О, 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 о. Місіс, я перепрошую, Мері, правильно, Ліхтенберг.
Ой, місіс Мері, неочікувано.
О, це ж наш е, де- детектив з Нью-Остіна, якого жінка, виявляється, побила.
Мадам, мадам, е, ви чули, ви чули, ви чули, да, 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 ви чули тільки що свідчення давав місьє Джулікус, місьє, місьє Віскі, місьє Віскі викрав у нього тільки що так от в карманчик заліз двадцять доларів витягнув, і відповідно ми, ми хочемо, ми хочемо заарештувати його.
Ні, я тільки що підійшла. Містер Джуліус.
Та треба вести в буцигарню армаділо.
Містер Джуліус, це правда?
Містер Джулікус, ви тільки що сказали.
Я б, я б сказав, що це неправда, але тут бачило як мінімум чотири людини це, окрім мене.
Я...
Е,
Тож...
Ой-ой.
місіс, мадам Мері, мадам Мері Ліхтенберг, боже, ви мені завжди подобались, так що давайте зараз підемо оформлювати цього е, злочинця в буцегарню, знаєте, і хай він знає, як, е, що
Так я... Що йому Валентайн там ці... Та.
Знаєте, я б хотіла би те же саме сказати, що ви мені дуже подобаєтесь, але читаючи про себе статтю і знаючи, що ви основна фігура в цьому, щось ви мені не дуже подобаєтесь.
закон є. Мадам, мадам Ліхтенберг, боже, то ж зі всієї любові, то не зрозуміло, з якими чоловіками ви були на другому поверсі, так що, слухайте, то не факт, не факт, що я.
Та ні, якраз от таки ви на плечах носите з собою свідка нашої розмови.
Ой-ой-ой, місьє, місьє Віскі, ходім, ходім, ходімо.
Ой, мені вже тяжко дихати, можна мене зняти?
Мадам, мадам Мері Ліхтенберг, поїхали, будемо оформлювати цього.
<coughs>
Ви ж пам'ятаєте, що...
Ні, л- ложіть віскі, його зараз оформлять інші законники.
Так, покажіть мені просто, так він зараз просто втіче, бачите, на моїх е, сильних плечах, бачите,
Так а що?
Да, я, я втічу, я втічу, мене не можна.
втримати, да, да, да. Чу,
А що
Ну, тільки.
чули?
йому, що, що йому сидіть в Валентайні оцій з вонючими метками тими в буцигарні?
Апс...
Хай в армаділо сидить.
А, так давайте взагалі в, не знаю, в, в Колтері його повеземо.
В армаділо.
Та в Колтер давайте повеземо.
А, в колдер, давайте в колдер.
Давайте в, в Колтер, давайте.
Давай. Все. Все, у нас тут самосуд.
Бо ще йому не доходить,
Наносьте.
Та що?
Bonjour, bonjour, bonjour.
Сказали, зайти в камеру.
Відкривайте, будь ласка, ще ваші грати.
Добре, добре, відкрийте, відкрийте.
Тут вам клієнти завезли.
О, вітаю!
О, bonjour!
Здорово.
Мсьє детектив, мсьє детектив, дивіться, дивіться, кого
А що, аж?
Прикидайте.
привіз.
Та відкрийте.
Та не кричіть тут всі, будь ласка.
Звинувачую.
Містер Білл, а ну відкрийте оці грати,
Містер Віскі викрав у Джуліуса двадцять доларів.
Зайдіть сюди, в іншу. Зайдіть
Ні, я оцю хочу.
Е, Месьє, мі- месьє Шоріф, будь ласка, відкривайте.
Мері, я не знаю, що відбувається.
Чи, чи тут його оформляють? Дивіться, давайте відійдемо, я вам розповім все взагалі.
Ставте, ставте його тут і зараз ви вийдете.
Я, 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 Та почекайте, там може мені подобається чоловіків носити, почекайте. Де месьє... місьє- месьє- месьє Девідсон?
О, боже ти мій милий, що, що вам та жінка скаже?
А ви о, термін призначили?
Е, тільки не кажіть їй. Е, месьє... Ш, ш, А що відбувається?
Я їй скажу.
А, добре.
Месьє,
Ну, мексик...
А стоп, а що це за забійка?
мексиканці себе так люблять просто.
Месьє, месьє детектив, будь ласка, зупиніться.
Заберіть його від мене.
У нас тут е, культурна зараз розмова буде, так що помовчіть трішки.
Так, так, слухаю вас.
Добре, слухаємо.
Е, м- Месьє Девідсон, наступне.
О, здоров!
Здорово.
Вітаємо, вітаємо, bonjour, bonjour. Е,
О, віскі.
Да-да-да, я слухаю.
Ситуація, ситуація наступна. Оце от месьє, оце от месьє, ви уявляєте, викрав, отак от заліз своїми грязними, гнилими руками іншій люд- людині.
Та якими гнилими?
Так, месьє, чш, тихіше, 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 а то, а то зараз впадете.
Не чисті в рукавичках.
Е, Месьє, дивіться, в карман іншої людини викрав звідти гроші. Відповідно, будь ласка,
Який жах,
Віскі, це правда?
якось е, абсолютно вірно,
який жах.
Ого, нічого собі.
абсолютно. Тому, месьє, будь ласка, давайте, куди його заносити?
Ну, зажіть, а, давайте заносите в камеру
Ну там свідки були.
Да,
сюди.
Хуан, як таке можна робити, ти знаєш?
давайте, давайте, ящик, знаєте.
Я не знаю.
Месьє детектив, скільки ви б дали би йому термінів за таке?
шістдесят.
О,
Ой-ой.
сімдесят п'ять.
Месьє, месьє шериф, там вже вирішили, що всі шістдесят термінів необхідно давати цього
Містер Джуліус, я тут.
Ні, ну це не
месьє.
Да, да.
серйозно. шістдесят термінів я б дав цим мексиканцям, які, які там сидять.
<laughs>
Ти будеш колись
Чуєш ти?
Ай, блядь.
сидіти.
Слухайте, мені здається, що
Давайте.
Тільки ти будеш, знаєш,
На шахті він
Сталося, я не розумію,
до кого?
буде
блядь.
Нью-Остін впливає на
працювати.
Месьє, месьє, Ш- месьє шериф, розв'язувати його?
віскі дуже погано.
Я розв'яжу.
О.
Та, н- та не, не переживайте, не переживайте, будь ласка, будь ласка, мені просто.
Дякую, що занесли.
Якщо, якщо потрібно якось там допомога в допитах, знаєте, там
Містере Ейрон.
Це продовження злочинної діяльності, містер
його, не знаю, там побити, може, так я можу прямо зараз влаштувати.
Жулікус, я тебе запомнив.
Віскі.
Скажіть, скажіть, що вам необхідно, яка інформація?
Та ні, все добре, зараз ми з ним проведемо е, дискусію. Ну, бесіду.
О, месьє Віскі, месьє Віскі, всього найкращого.
Жулікус, я звідси виберусь.
Шкода, що ви обрали саме такий шлях.
Я ж кажу, якби він
Зараз ще поговорить і ще просто патрони в вашу сторону буде.
Віскі тобі сухарі сушить же чи ні?
Месьє.
О,
Не знаю.
О, месьє.
містере Ейрон, Ейрон.
Так, ну.
А можна, мі- е, месьє Шорі, а можна обміняти оцього віскі на оцих от,
Він би міг повернути і закриматися історію.
Ні,
е, хоч...
Але
Так,
на цих точно не будемо
Ну,
містер, містер, виходіть,
обмінювати.
будь ласка, месьє.
виходіть звідси.
Ні, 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 ні.
що не зробиш.
М, Месьє,
Якби вони
Містер,
месьє, месьє
себе культурно вели.
А в-
детектив, е, улюблений
містер,
Два, два,
Ого,
співробітник.
містер, ви мене чуєте?
тут шумно, я не можу.
Да, месьє, слухаю вас.
два чотири один.
Все, ви можете бути вільні, дякую вам.
Та з жуліком
Не перебивай.
Месьє, дякую вам за службу.
балувались, я в нього іноді двадцятку витягую, він іноді в
Всього найкращого, месьє.
Дякую, дякую.
мене.
Е,
Містер Ейрон,
А,
містер Стівенс,
кличте юриста мені.
і у вас цей.
Е, а де я його візьму?
У вас. Е...
У нас свої там ігри.
А я не знаю.
Ну, зараз. Е, месьє, месьє, я юрист з
Добре, тоді давай п'ять термінів посидиш, я тебе випустю.
Хорошо.
Нью-Остіна, відповідно. А що, а що мені що робити, відповідно, месьє?
Шукать не надо.
Дивіться, е, вони сказали, що ми вкрали їхню повозку, хоча це була наша,
Ні.
Так.
наш віз.
Міс,
Це, це
І, і
місьє з
був, це був ваш віз?
звинувачили нас в цьому.
Нью-Остіна.
Чи що, месьє?
Так, так.
Е, місьє з Нью-Остіна, юрист-детектив.
Так, вони думають, що у звичайних людей не може бути броньованої повозки.
Є, да.
Скажіть мені, будь ласка, де ваша ліцензія?
А я її забрав, він в Нью-Остіні залишив в
Ліцензія на що?
На адвокатські послуги.
Армаділо в салоні.
Так, <laughs> нема, та я ж, я ж жартую, боже, та я, та, я, просто, я просто захотів поговорити з цим месьє.
Ну, то попрошу вас вийти.
Та, звісно, вже виходжу, все, все найкраще, доброго
Та
Ще зустрінемось.
вечора.
це чекайте нас.
Зустрінемось. А, а, а почекайте, а довго їм ще сидіти? Просто почекати їх чи ні? Скажіть, будь ласка.
Віскі, як ти міг це таке зробити?
п'ятнадцять термінів ще.
Я не розумію.
О, месьє, ну я, я вас почекаю на, на
Та Біл, та все
Чекайте нас. В салуні, в
вулиці, коли ви там відкинетесь.
накрутили, ми з Жулікусом
салуні маленькому.
Да, очікую.
часто так бавимося.
Так.
Е, мадам, мадам, мадам Ліхтенберг.
Чуєте, законник, я їсти хочу дуже.
Боже, боже, як же я радий вас
Я теж.
Дайте їсти.
бачити.
Нема.
Це просто це неймовірно, неймовірно. Як ваші справи розповідаєте?
Е, Було би краще, не читаючи сьогоднішню газету.
Мадам, мадам, знаєте, то життя, знаєте, а що ж там, боже, що ж там в тій газеті то написано? Там же нічого такого. Там написано виключно, як то кажуть, реальні, знаєте, те, що хочуть знати люди. Все, нічого більше.
Е, те, що я сказала жінці, яка побачила і заревнувала, то що я просто закрию очі на те, що вона свого чоловіка е, поб'є за те, що він з іншими дівками гуляє.
О, мадам, почекайте, а ви, не по-перше, називаєте себе дівкою, правильно, я з вами гуляв, виходить.
Не, не заважайте мені.
Боже мій, так якщо ж я з вами гуляв, тоді виходить, то якщо...
Е, зі слів твоєї міс, ви вже неодноразово,
Зараз піду куплю хвилинку.
Ти вчіться як треба,
тому я так
Хліба купіть їм.
а то шерифа
загально кажу.
І крепкий голуб.
навіть їсти не хоче дати.
Мадам, мадам, боже мій, ну повірте мені, в тій газеті написано лише виключно найкраще, знаєте, виключно зі всієї любові
Містер Хуан, що робити будемо? Давайте потанцюємо. Давайте потанцюємо.
Найкраще?
найкраще. Слухайте, це те, що хочуть знати люди,
А що
Ну, слухайте,
розумієте?
йому амністію?
ви основна фігура, яка тоді була, і містер Віскі в цьому свідок. Як думаєте, він, мені
Всі. Е,
О,
здається, навпаки вам буде мститися за це.
я, як ви думаєте, мадам, а віскі це гарний, гарний, гарний свідок загалом?
Не-
Де він зараз? Скажіть мені, нагадайте мені, будь ласка, це, це він за ґратами зараз? Це, це, ви, це ви хочете, це, я правильно, я правильно розумію, що ви хочете, щоб бандити свідчили оце, оце в вашу користь, правильно розумію, мадам Мері Ліхтенберг?
Так, але він при, при цій ситуації він стояв. Ну, тоді давайте всіх бандитів вішати, щоб вони не свідчили.
<laughs> Мадам Ліхтенберг, мадам Ліхтенберг, слухайте, месьє шериф Чарлі Девідсон, ви згідні з тим, що необхідно всіх бандитів вішати?
Зараз з чим маю бути згоден?
З тим, що всіх бандитів необхідно вішати, як каже мадам Ліхтенберг.
Е, ну, дивлячись, скільки вони порушили.
Дивіться, е, месьє Чарлі Девідсон, так може давайте, не знаю, повіш, повішимо зараз віскі, то, знаєте, він такий, він бандит ще той.
Ні, ну що, віскі ото вкрав ту двадцятку, можливо, і жартома його зразу вішати.
<laughs>
У нас є, у нас в штаті є інші люди, яких би можна було повішати.
Наприклад, містер Хуан, містер Еміліо.
Та ну такі гарні люди, боже мій, коли ми заїхали в Нью-Остін.
Я всіх би мексиканців застрелила, чесне слово. Я ненавиджу мексиканців.
О, мадам, мадам Ліхтенберг, боже мій. Бачите, то ви кажете, що я з вами гуляв на другому поверсі.
Якби вони себе ще вели гарно, то може б і щось можна було.
Да, то ви кажете, що я з вами там гуляв на другому поверсі того салону, тепер ви кажете, що потрібно всіх мексиканців розстрілювати, вішати і все в тому роді. Боже, тим паче я пам'ятаю, бачите, яка в мене пам'ять гарна, я ж пам'ятаю, що ви вчора казали, що ви більше любите розстріл, ніж повішення. Слухайте, ну, боже, яка ж у мене пам'ять феноменальна.
Ну так.
Просто, так то, може би, ви просто забули, що вчора відбувалося. Ви не думали про це.
Знаєте, у мене стільки справ на день, що я можу забути, що я навіть робила п'ять хвилин назад.
Мадам Ліхтенберг, я не сумніваюся в цьому. Дивіться, е, месьє Віскі, ви будете, як, знаєте, як суддя. Стояли ми, значить, з месьє, з мадам, вибачаюсь, Ліхтенберг на другому поверсі салуна. Тримав її за руку і шептав їй, там неважливо, що в цілому, ви ж якраз були свідок цього всього. А, і, відповідно, уявляєте собі, каже, що підходить якась мадам і каже, що, боже, знову ти з цими дівками незрозумілими. Боже, я думаю, ну що ж, ну що ж таке, а що, що, а що ж, а що ж я такого робив?
Слово в слово прям, вона так сказала.
А потім мадам а, Ліхтенберг щось там каже, я не пам'ятаю, що в газеті, знаєте, можна почитати і дізнатися краще.
Почекайте, ви Мері тримали за руку і шептали їй щось на вухо?
Да, да,
Не було такого.
Що сі?
як це не було? Місі...
У, а
Ви пам'ятаєте, ви,
Не було
Білл знає.
ви, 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 ви пам'ятаєте, я підійшов, взяв вас за руку і сказав, ми це зможемо, а як там, пряд...
такого.
коротше, пройти разом, щось, щось типу, <laughs> мадам, мадам Ліхтенберг, от якщо чесно, от, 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 отут, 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 отут абсолютно, <laughs> отут, отут якраз абсолютно правда, мадам, мадам,
Не було такого. Так, я зараз викличу ту жінку, я- з якою ви тоді були. Вона тоді розкаже про ваші всі походеньки, особливо з міс Номі і міс Ярою.
К- Любі колеги, друзі, знайомі, незнайомі, я їду відпочивати.
мадам, да, е, ага. Добре, всього
Містер Чарлі?
Давайте.
Гарного відпочинку тобі, Чарлі.
доброї вам ночі, гарного відпочинку.
Гарно відпочинку теж.
Виспись д- з- добренько.